Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. Я на дачі і хочу зробити огляд рослин в березні. Ну, так сталося щось, <laughs> що в мене не було часу вам знімати відео. Взагалі в березні у нас ще дві неділі назад був сніг, який випадав. От, тому я не знімав. І в нас буквально вже за дві, за неділю, за дві всі крокуси відквітли. Була температура біля вісімнадцяти градусів. Це неділю цілу підряд. А зараз продають в середу, що буде плюс один градус тепла. Це така зміна погоди. От. Ну от. Ми на цьому клаптику землі нашому працюємо. Дід тут то кирпич прибирає, з цеглу, цеглу прибирає. Я тут займаюся експериментами, як я хотів посадити експерименти, грушу свою писанку пересадив на шпалеру, можна сказати, на паркан. Потім ми тут натягнемо такі дроти, і я її трохи перетягну. А зараз хай форму прийме. І тут треба ще натягнути грушу, буде такою же, таким же методом, англійським методом вирощування плодового саду хочу спробувати. Бо ніде садити мені, та й потім їх буде дуже багато цих груш, а я тут таким методом буде їх трохи менше, і якраз на радість буде вистачати для радості. От. Тут же бабуся посіяла моркву сьогодні. Не знаю, я їй казав, що це з нею буде тобі дуже тяжко. Вона насіяла її. Не знаю. Дуже багато проріджувати потім. А як ви знаєте, морква дуже тяжко проріджується. От. Мій кипарисовик. От. Сосенку сьогодні тирсою підсипав. У мене тирса була, вирішив підсипати, буде трохи їй затишок в ґрунті корінням робити, щоб волога зберігалася. Моя улюблена сосенка. От. Ну, от. Нектаринчик гарно перезимував, я його вже відкрив. Бачите, обрізав сьогодні отак нектаринчик. Аличу вже обрізав до фісандру. От. Теж. Ну, а тут в мене росте вишня китайська. Знаю, на, росі... на російській войлочна, а от на українській не пам'ятаю, як ця вишня називається. От.
О, це жимолость. Жимолость тут у мене яка это, Аврора і якась ще тут жимолость, я вже забув. Алісія. От Алісія, по-моєму, здається, така смачненька, а Аврора така гіркувато-кисловата щось. Ну і вони теж різні дуже бувають, ці жимолості. От. Тут ми розкопуємо землю, беремо і засипаємо органікою. Буде перепрівати і буде дід тут гарбузи вирощувати свої. От. Мої тюльпанчики, дивіться, як гарно лізуть в корзинках, які ростуть. Бачите, сьогодні їх полив, бо вони вже чахнути починали, настільки пересохли. Тут наче збирається квітнути моя алича колоновидна. Бук мій маленький, малесенький бук, який я буду тут вирощувати. Потім буду вже цю аличу пересаджувати, може, восени чи наступного року. Вона ще може пару років тут порости. Бук дуже повільно росте. От. Тут слива теж колоновидна. Але щось я дивлюсь, що ця вілка не дуже, оця тільки дуже. Щось вона така слабенька в мене. Не знаю. Ну і ця сливка жовта медова колоновидна теж пішла, наче. Ну і тут колоновидні яблуні. А от звідси я викопав дві груші. Минулий раз одну і сьогодні одну. Першу викопав трохи, першу взагалі цілком викопав кореневу. Повністю, тобто ціла залишилася. Там трохи обрубалося на, вже на другій груші сьогодні. Коренева вже далеко пішла. Ну нічого, все буде добре. Я трохи короновинчику підкинув, здається, да. А це я в минулий раз грушу пощепив. Обрізав грушу тут писанку, дайсуле, цю, як її, найву пощепив. І бруньками навіть пощепив, бачите, в двох місцях. А, і Storm Crimson називається ще груша у мене є літня. Але літні груші наче на айві погано приживляються, тому побачимо. Не знаю, це експеримент такий. Взагалі це все експеримент, так що будемо пробувати експериментувати. А це вишня шоколадниця карликова. Тут теж все просапав, ялиночки підрізав, кущики підрізав. А, калину гордовину посадив, бачите. Буде тут тепер рости. В мене така калина. Пухароплідник звідси викопав, бо він якийсь низькорослий в мене. Ліщинка моя фіолетова варшавська цвіте. От. Туйка. Там ще пухароплідник позаду. І туйку трохи перерізав теж, щоб вона пишна більш була така. І дерен пообрізав теж. В общем, кущі я люблю обрізати, щоб вони гарно кущилися. Так. Це полуниця в мене.
Ой, полуниця тут різна, два сорти, я сорта не знаю. А, здається, одна хоней рання, а другий сорт вже купував якийсь гарний, просто у жінки. Ну, не плодоносила ні та, ні друга в тому році, тому цього року будемо бачити, яка це полуниця. Але саджанці дуже гарні. Перезимували теж добре, вже гарно відросли, бо плівка притягує чорне тепло. І я трошки сьогодні її тут порозсаджував, так що отак от. В теплицю зайдемо. В теплиці тут дід посіяв томати собі. Та сусідці там вона просила його. Тут салатики мої ростуть, які я ще восени сіяв, бачите? Він не гіркий досі цей салат. І мізунка вона росте там. От, на руколу схоже трохи. Тут петрушка в мене гарно дуже росте. Так от. Це черенки в минулий раз, які хочу приживити сьогодні. Саме молодила бідні, блін, треба полити. Так, це я буду висаджувати їх. О, це зелень у мене тут сходить, бачите? Ну, а тут мої рослинки. Начеренкував смородину чорну крупноплідну, вербу кучеряву начеренкував. Ну і вербу маяк з двору привіз. У нас у дворі росте вербу маяк і зрізають кожний весну під корінь. І от я привіз, начеренкував. Бачите, як гарно вона вже росте. Декоративна верба кущова. Ну, тут мої квіточки, які я виніс з дому, дуже гарно теж ростуть багаторічники різні. Буду скоро вже висаджувати після цього похолодання потрошку. От. Треба буде деякі рослини сьогодні тут полити. Але я прям зайшов, тут така волога зранку, сонце, знаєте. Ну, тут дуже в мене волого, і тому це дуже всім подобається тут рости. Кіпарис вже, бачите, виніс давним-давно. Вже стоїть неділі дві-три. Та то й більше навіть вже. Тут мої хвойні, які ще не зійшли, які я сіяв. Різні, цікаві. Якщо зійдуть, то вже розкажу, напевно. Поки нема особливо чого розповідати. Тут кореневин мій лежить. Морозники ростуть тут симетрично біля теплиці. От. Ну, а тут ми з вами переходимо нарешті з городу в справжню красу. От. Тут в мене квітне Еріка. Еріка дуже гарна рослина, квітне дуже рано починає квітнути і квітне наче весь квітень майже до травня. Тобто вона дуже так довго. І морозники відносно довго квітнуть, десь неділі дві-три, а то й навіть більше, чесно кажучи, не знаю скільки. Напишіть, якщо <laughs> ви знаєте, я щось не дуже пам'ятаю, скільки вони квітнуть. От, ну, гарно зацвіли дуже. Вони такі великоквітні морозники, де гарні є. І там ще зараз покажу сорт ще більші такі. От. І у мене такі руки, що жах. Вон, бачите?
Руки садові в мене. У всіх садівників в основному такі руки. Хоча не у всіх. От, гаультерія. Теж, бачите, як гарно росте. Еріка ще друга в мене є, але вона щось не так гарно квітне. Я її збираюся трохи підстригати, бо вона, чесно кажучи, дуже широко розростається і буде тут трохи заважати моїй ялиці бальзамічній нані. Веймутова моя красуня сосна. Лохина вже розпускається. Це пінк лімонад у мене. Е, лохина, така рожева лохина. Ще ні разу не плодоносила, але вже квітла. От. Ну, а тут вже виніс свої рослини. Нарешті. Вже деякі пересадив, деякі ще буду розсаджувати, але вже виніс, бачите. Тут теж медунка вже починає цвісти, медуниця. Отак от. Тут в мене розпускаються деревовидні півонії. Чесно кажучи, боюся, що вони отак розпустилися, бо передають мінус три в нас вночі. Не знаю, що з ними буде, чесно кажучи. Надіюсь, що нічого, раз вони так рано розпускаються. Щоб до нічого, ні до чого не призвело це. Не знаю, не знаю. Так. Мілкозубчаста примула теж зацквітла. Бачите, ще бутонів достатньо багато, що вона ще буде довго цвісти, тим паче неділя буде холодна, тому квіти за... будуть завмирати і чекати потепління. От. Ялиці тут деякі пересадив, бачите, діду, який він хоче забрати собі в село посадити. І тут секвоя в мене прийшла мені секвоя, і там ялина коніка, варігатна така коніка. Так. Ну, продовжимо трошки. Я трошки там займався справами, викорчували сухий персик та дещо посадили. Згодом покажу. Ну як згодом? От зараз тут покажу і підемо туди дивитися, що я ж посадив. От. Ну, отак от, бачите, багаторічники вже сходять. Все-все росте. Квіточки квітнуть. Анемонки квітнуть. Е, сцилла квітне. От, бачите, синенька сциллочка. Тюльпанчики такі в мене квітнуть. Морозник отакий в мене є, бачите? З таким рожевим. От.
В чорничнику, брусничнику. І отака квіточка в мене є. Дуже гарна, не пам'ятаю її назву. Я буду сфотографувати, до речі, зараз. І знайти назву я напишу, напевно. Якщо знайду, ну я думаю, знайду. От. От. Ну, крокуси відквітли. От. І щось цього року в мене гейхера одна пропала, не пережила зиму. Ну, я думаю, що за того, що отак на поверхні було. Може бути це. В общем, треба гейхери заглиблювати. Напевно, це помилка. Або грибкове якесь захворювання. Чесно кажучи, чогось склоняюсь до того, що це грибкове захворювання було. А це в мене якась така квіточка весняна. Вона дуже багато де в лісах цвіте. Я от щось не знаю. Так, треба трошки довчити цибулькові рослини. Щось я не знаю деякі, бачите, всякі весняні рослинки, як, як називаються. Ну і от примулки. Ну і тут мій шикарний морозник. Подивіться. Ой, який гарний. Це мені давали в двадцятому році восени. І такий він виріс. Кущ вже такий величенький, і такі квіточки гарні. Дуже гарно. Ну і тут збираються квітнути патріотична композиція з цилли і жовтий гіацинт. Ну, прапор України буде. Тут, бачите, скоро в мене. То у мене е, рястка називається. Вже зійшла. І яглиця варігатна теж зійшла. Бачите? А, до речі, ще хочу сказати, що називати правильно чемерник. Морозник. Морозник правильно називати чемерником все-таки. В українській мові правильно чемерником, як я розумію, називати. От. Ну, так виглядає, тюльпанчики вже лізуть. Кізил квітне, ви вже бачили, напевно, на горизонті. Кізил. От. Ну, а так от, така краса. Напевно, вже вам не терпиться побачити, що ж я там такого посадив. Ну от підемо подивимось. От вже дід ділянку перекопує, готується к городньому сезону. До речі, бачите, скільки квіток буде у аличі, скільки бутончиків вже. Що буде цього року багато аличі.
Вишня, чорнокірка. І от я тут посадив кедр. Кедр гімалайський Карл Фукс. Замість персика. От. Бабуся сапає свої троянди. А ми ще трохи підемо подивимося, що тут у саду змінилося. За місяць, напевно, з половиною, як я не знімав відео. От, ялина блакитна, така гарненька. І інверса на фоні дуже гарно дивиться, бачите, виглядає. От, юка. Так, туї в мене хворіють щуте. Я буду їх... Нарешті я дізнався, чим вони хворіють. Я довго-довго шукав і цього року нарешті знайшов. Буду обрізати, зроблю, напевно, цілий день під це, тому що обрізати тут тую довго. Виріжу всі сухі і оброблю їх, по-моєму, Тіовіджет називається препарат, я буду їми обробляти їм. Яблуні я так і поки не обрізав, але їх можна і в травні обрізати, нічого страшного. Це не критично. От. Ну, а також останній раз пройдемося з вами. Іначе то я ще тут не був. От. Тут у мене стояв кедр гімалайський. Я його висадив. І залишились італійські сосни, пінії. Е, буду одну пінію вирощувати в горщику, а другу буду висаджувати. Буду експериментувати теж. В затишному місці там спереду буду висаджувати. Підсніжники чи білоцвітники, це все-таки білоцвітники більше. Їх називати треба правильніше, бо от, вони вже відцвіли. Е, печіночниці вже теж відцвітають. Анемони ще цвітуть. Бачите, анемонки ще цвітуть. І примула. Примула дуже гарна. Це вона сама там посіялась, до речі, я туди її не висаджував. Така гарненька. І тут примули, які вже дуже давно в мене ростуть. Ну, такий маленький огляд садочка у мене вийшов. Ну от, тут я посадив, ой, не посадив, ну да, і посадив, розсадив свою касетну розсаду вкорінених черенків туї, там двох, трьох сортів туй і ялину барі. Ну, тут поставив, тепер будуть тут рости.
Я не думаю, що і влітку будуть рости, бо смородина притіняє трошки, якраз зробить такий затишок. Вербу свою вже обрізав, бачите, теж. Я от люблю обрізати так, щоб і влітку, і взимку, і восени дерево виглядало гарно. Я не дуже люблю, коли верба обрізана на пеньки. Як правило, дуже багато, до речі, так роблять, бо лінь проріджувати. А я проріджую. І буду так і обрізати завжди. Тобто постійно проріджуючи. Я от обожнюю проріджувати, стояти оце, <laughs> придумати, яка форма вийде. Це моє улюблене заняття. Так. Абрикоса, до речі, вся в бруньках, в квіткових. Так що після обрізки вона встигла перегнати восени е, сокорух на ці гілки. І вони там сформували гарні бруньки квіткові. Так що, може бути, цього року абрикоски. Я вже оброблював, до речі, препаратом Бордо з мідним купоросом. Ще буде друга обробка після цього похолодання нашого. От. Тут дуже гарні рослинки, бачите? Така краса в нас. Угу, так, отак от. Да, такий короткий огляд в мене виходить. Ну, це добре, що я взагалі зараз встиг зняти, бо я не встигаю знімати. Я <laughs> постійно зайнятий тут справами в саду. То сьогодні я вже вирішив, що треба зняти, бо перше на пам'ять собі, по-друге, вам показати, бо в останній час дуже людям подобаються мої відео. Дякую всім, що дивитесь мене. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення, всім бажаю гарної, щасливої весни. Всім до побачення.